Міністр оборони України Олексій Резніков в інтерв'ю «Голосу Америки» оприлюднив кілька цікавих моментів про правила використання американської зброї, зокрема. Міністр оборони заявив, що в Україні немає заборони від партнерів на ураження військових об'єктів Ерефії в окупованому Криму. Резніков також висловив переконання, що Сполучені Штати передадуть Україні системи АТАМ з дальністю дій до трьохсот кілометрів. І тоді цілей на території Криму, які потрібно буде знищити, стане набагато більше. За словами Резнікова, до лав української армії мобілізовано вже достатньо багато людей. Збройні сили України не потребують збільшення кількості особового складу, а мобілізації підлягають лише конкретні фахівці – оператори безпілотників, айтішники, зв'язківці, артилеристи та бійці, які можуть швидко опанувати складні системи озброєння стандартів НАТО. Також, за словами Резнікова, зараз на території України діє сто тридцять п'ять тисяч сил ворога, але це вже не ті сили, які були на першому етапі війни. Проте агресора не варто недооцінювати. Нагадаємо, що коли йдеться про ворожу силу, то за півроку уже знищено понад сорок чотири тисячі агресорів. І до цього треба додати як мінімум утричі більше поранених. Але серед ворожих втрат треба виокремити керівний склад. За інформацією проекту «Вбиті в Україні», який встановлює особисті дані вбитих російських командирів, зараз йдеться щонайменше про понад тисячу загиблих офіцерів та генералів. Це десять генералів, сто три полковники та підполковники, сто тридцять п'ять майорів і понад сімсот у званні від капітана до лейтенанта. Звісно, втрати старших офіцерів, а особливо молодших офіцерів, які безпосередньо беруть участь у війні, суттєво впливають на боєздатність армії ворога. Знищення ворожого керівного складу триває, точніше ліквідація системи управління шляхом знищення командних пунктів різного рівня. Наша розвідка достеменно знає, де такі командні пункти знаходяться, використовуючи радіотехнічну розвідку, космічну розвідку, роботу агентурної мережі та візуальне спостереження. Можливостей для знищення у нас уже достатньо, з огляду на використання хаймарсів, далекобійної артилерії та авіації, особливо у тих ділянках, де вже придушена ворожа протиповітряна оборона.
Вадим Денисенко з нами на зв'язку, радник міністра внутрішніх справ України. Вадиме, вітаю вас.
Так.
Дякую, що прийшли. Гострі події, які нам анонсує, анонсує розвідка. Це що мається на увазі, до чого українцям готуватися?
Ну, власне кажучи, <clears throat> ми розуміємо про те, що росіяни е, зараз е, будуть пробувати пробити певні активізації. Тобто сьогодні е, представник наших В В С Ігнат е, сказав про те, що навколо України сконцентровано Кількість літаків і вертольотів приблизно така сама, як і була до вторгнення в двадцять четвертого лютого. Ми розуміємо, що росіяни можуть почати ракетні обстріли, вони можуть, в принципі, робити певні провокації, тому, очевидно, саме про це, саме це мав на увазі представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
І, і ракетні обстріли, пане Вадиме, це ж не обов'язково під дату, під двадцять третє, під двадцять четверте серпня.
Ну, дивіться, я взагалі не прихильник дат. Тобто я розумію, що нам завжди легше під, підтасовувати щось під дати, але давайте згадаємо нас, як, як нас лякало дев'ятого травня, як нас лякало під двадцять другого червня, говорили, що все, от дев'ятого травня там зараз Київ буде знищено або ще якесь місто буде знищено. Я те ж саме говорилось під двадцять другого червня, зараз говориться під двадцять четвертого серпня. Я не думаю, що це може бути напряму пов'язано з датою. Може бути, може не бути. Тому в даному випадку єдина рекомендація, яка є, це справді зараз є така посилена, повинна бути пильність, посилена уважність, і тому повітряна тривога – це справді серйозно. Тому саме зараз, ну, це взагалі потрібно робити, але зараз особливо уважніше поставтесь, будь ласка, до цього питання.
Ще одне повідомлення від розвідки нашої. Вони говорять про те, що після вибухів у Криму Російська Федерація почала активно переміщувати свої літаки, зокрема на певні запасні аеродроми. Чи підтверджуєте ви цю інформацію і куди вони їх перевозять?
Ну, я не можу спростовувати чи підтверджувати інформацію управління розвідки, тобто в даному випадку вони значно краще за мене знають. Тобто, справді є інформація про те, що росіяни перекидають свої літаки і вглиб Крима, і ну, вглиб Крима, подалі туди до південного берегу, але в основному це до Російської Федерації, наскільки я розумію. Після того, як було зроблено цілий ряд заяв іноземних лідерів про те, що вони вважають, що ту зброю, яку вони передали нам, вони не хотіли б, щоб ми її застосовували на території Російської Федерації, але всі окуповані території, включно з Кримом, вони вважають територію України, і тут Україна має право її застосовувати. І це, звичайно, викликало величезне занепокоєння, величезні, величезну нервовість всередині Російської Федерації.
Давайте поговоримо ще про саме формулювання вибуху. Я вчора подивилася ваш крайній пост, і ви саме на цьому акцентуєте увагу, і дуже цікаві думки. Доки Російська Федерація буде клеїти дурня і не називати речі своїми іменами, бо вони ж так досі і не пояснили людям, що сталося в тому самому Джанкої.
Знаєте, вони будуть це робити доти, доки, власне кажучи, Путін буде хоч трошки при владі. Тобто, як би це парадоксально не звучало, але якщо ми говоримо про інформаційну війну, саме про інформаційну війну, то ми пройшли етап масового інформування росіян, ми пройшли етап пояснення їм, що відбувається. В цілому, вся соціологія говорить про те, що росіяни вже усвідомлюють, що це війна. Третина населення Російської Федерації говорить про те, що вони в тій чи іншій мірі мають знайомих, близьких або родичів, які загинули або поранені на війні. Тобто це насправді це величезна цифра. Це реально це говорить про те, що фактично всі розуміють, що це війна і що щось іде не так, тому що шість місяців, вже фактично скоро буде шість місяців, як росіяни не можуть нічого зробити, а протягом останнього місяця вони не можуть пройти двадцять кілометрів від Лисичанська до Бахмуту. Але зараз в інформаційному аспекті, в інформаційній війні починається новий, починається новий етап війни, це війна за слова. Тобто вони не називають війну війною, вони не називають вибух вибухом, це хлопок, вони не називають багато інших речей, вони бояться слова там брехня і так далі. І тобто нам в нашій інформаційній війні безумовно потрібно зараз пробувати нав'язувати цю війну за слова. Ми просто дуже недооцінюємо ці речі, але якщо згадати і навіть наш досвід або там досвід той, хто помолодше їхніх батьків чи дідів періоду зламу Радянського Союзу, це насправді, крім всього іншого, це була війна за слова. Те, як ти будеш називати речі е, своїми іменами чи не своїми іменами. І тому в даному випадку це справді один із таких найважливіших фронтів. Але для нас насправді дуже важливо, що за ці шість місяців в цьому віртуальному світі, який будував, будувала команда Путіна останні двадцять два роки, з'явилися величезні пробоїни. Тобто вони починають розуміти, що слова, якими вони говорять, це не ті слова.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.